XVIII століття закінчилось новою кризою французької монархії. Цілий ряд проблем, найпомітнішою з яких був гігантський державний борг, змусили нерішучого короля Луї XVI звернутися в 1789 році до Генеральних штатів. Вибори розпалили політичну боротьбу. На чільне місце вийшли люди епохи Просвітництва. Натхнені новими філософськими ідеями Монтеск'є, Вольтера чи Руссо, вони бажали перебудови старого порядку. На хвилі невдоволення змогли зайняти багато місць в Генеральних штатах. В Арасі на вибори вийшла людина з таких шкіл – Максиміліан Робесп'єр. Його батько, потомственний адвокат, після смерті дружини, залишив його з братом та сестрами на опіку діда по матері. Юний Робесп'єр відзначився своїми успіхами в навчанні, тому, закінчивши місцеву школу, він поступив у коледж Луї Великого в Парижі. Поки він навчався на юриста, його погляди формувалися під впливом філософів просвітництва, особливо Руссо, вплив якого на Робесп'єра був колосальний, та історії античності, особливо Спарти та Римської республіки. Народний суверенітет та громадська рівність поєднались з ідеями природних чеснот і загальної волі, що призвело Робесп'єра до переконання в потребі радикальних змін в суспільстві, яке йому здавалося виродженим і деспотичним. Закінчивши юридичний факультет, Робесп'єр повернувся в Арас, де став адвокатом. Там він і влився в просвітлену еліту, читав популярних філософів, обговорював їх ідеї, приймав участь у місцевих літературних та наукових спілках. Загалом, в ті часи Робесп'єр нічим не відрізнявся від інших представників інтелектуального класу, окрім, звичайно, його великого честолюбства. Все змінили вибори до Генеральних штатів. Робесп'єр висунув свою кандидатуру від третього стану. Його виборча кампанія була побудована на апеляції до народу, де він виступав як захисник їх прав від, як він писав у памфлеті «Вороги народу», змови честолюбців. В квітні 1789-го Робесп'єр був обраний та відправився у Версаль разом з іншими депутатами провінції. В Генеральних Штатах він не особливо вирізнявся серед депутатів, загалом бувши на фоні таких визначних подій, як становлення установчих зборів та 14 липня. В установчих зборах Робесп'єр виділився своєю радикальністю. Не входячи в жоден з комітетів для підготовки Конституції, він жорстко критикував дії зборів з радикальних позицій. Ну а влада, яка поділила громадян на активних та пасивних, бачилась йому аристократією багатих. Хоча кількість виступів за трибуною зросла, роль Робесп'єра в установчих зборах була незначною, а от новоствореній спільноті друзів Конституції, також відомій як Якобінський клуб, він став одним з найвпливовіших. Клуб якобінців розрісся через систему комітетів на всю країну, як і вплив революційних ідей. Після Варенської кризи, під час якої Робесп'єр вичікував, помірковані створили клуб фельєнів.
Покинувши якобінський клуб, вплив Робесп'єра, який залишився в клубі, на якобінців зріс. 1791 року були обрані законодавчі збори, в які, по його пропозиції, не обирали депутатів установчих зборів, тому Робесп'єр продовжив свою діяльність в клубі. Там він разом з Маратом та Дантоном очолили монтаньярів, радикальну фракцію клубу. Його опонентами виступили жирондисти, очолювані Бріссо. Обидві виступали за встановлення республіки, але якщо жирондисти бажали почати війну, то монтаньяри бажали зосередитись на внутрішній політиці. Король підіграв жирондистам, назначивши їх уряд, щоб спровокувати війну і використати її для відновлення влади. Бріссо переміг на дебатах в Якобінському клубі, і Франція оголосила війну Габсбургам. Війна почалась невдало, до чого додалася ще триваюча криза. Цим скористались якобінці, щоб скинути короля. Його звинуватили в зраді, і 10 серпня в ході штурму Тюйлері монархія була скинута. Нова республіка провела вибори в Національний конвент, який став місцем протистояння монтаньярів, паризьких радикалів, та жирондистів, поміркованих провінціалів. Робесп'єр був обраний депутатом від Парижу. Канонада при Вальмі відвернула загрозу швидкого краху, і партійна боротьба розгорілась з новою силою. Жирондисти пішли в наступ на монтаньярів, намагаючись посадити їх за бажанням диктатури та атакуючи їх основну опору – Паризьку комуну, але ті змогли захиститись. Робесп'єр відповів процесом над королем, який, незважаючи на спробу перешкодити процесу жирондистами, був страчений. Ситуація Франції тим часом не покращувалась. Наступ ворогів, поглиблення економічної кризи, повстання в провінції та війна в Вандеї тільки посилювали боротьбу партій. Був створений комітет громадського порятунку, який очолив Дантон. Гора вирішила покінчити з жирондистами. Щоб заспокоїти санкюлотів та заручитись підтримкою скажених, був прийнятий декрет про максимум цін. Після цього Робесп'єр переклав організацію перевороту на комуну, сам виступаючи проти жирондистів в конвенті. В ході подій 31 травня 2 червня 93 року жирондисти були усунуті, а влада повністю перейшла до монтаньярів. Республіка опинилась в найкритичнішій ситуації. Департаменти, обурені вигнанням депутатів, повстали. Продовжилась війна в Вандеї, а коаліція вторглась в Францію. Щоб підняти вплив нової влади, були проведені декрети про відміну феодальних повинностей, повернення селянам общинних земель та продажу їм земель церкви та емігрантів на вигідних умовах. Переворот укріпив вплив Робесп'єра. Марат був вбитий в себе в ванні 13 липня, Дантон виходить з комітету громадського порятунку, почавши зайнятися приватними справами, і 5 липня туди входять найближчі соратники Непідкупного – Кутон і Сен-Жюст, а 26 липня і сам Робесп'єр.
Новий комітет громадського порятунку відразу взявся впроваджувати надзвичайні заходи та зосередив владу в своїх руках. 3 серпня була оголошена тотальна мобілізація людських та матеріальних ресурсів на потреби війни. Під проводом Карно була реорганізована армія та створено все для її постачання, була введена загальна воїнська повинність та створена військова промисловість. Для постачання було введено закупівлю хліба за твердими цінами та максимум цін на товари. На порядку дня став терор. В вересні був введений декрет про підозрілих. Остаточно деспотизм свободи, так Робесп'єр назвав правління Комітету громадського порятунку, був встановлений в жовтні. Взявши владу, Робесп'єр разом з соратниками став втілювати свій ідеал держави в життя. Суспільство по Робесп'єру мало стати республікою чеснот, спільнотою моральних і чесних людей, рівних між собою, які ставлять суспільний інтерес понад приватний. Основою, на їх думку, мали стати відновлені природні чесноти, тобто панування тієї вічної справедливості, закони якої висічені в серцях всіх людей, які були відкинуті деспотизмом. На цій основі мала триматись демократія, яку Робесп'єр визначав як держава, де суверенний народ, керований законами, створений ним самим, робить сам те, що він може робити, і робить через своїх представників те, що він сам не може робити. Для того, щоб добитися цього, потрібне було революційне правління, яке поборе контрреволюцію. До неї зараховувались не тільки прихильники короля. Те, що є аморальним і нерозсудливим, те, що розбещує, все це контрреволюційно. Тому, щоб побороти контрреволюцію і утвердити чесноти, був потрібен терор. Причинами терору були і іноземні вторгнення, і соціальна параноя, але непідкупний перевів терор в іншу площину. Крім прямих ворогів, під гільйотину першим потрапили скажені, які намагались виступити проти Робесп'єра. Вони були гільйотиновані в березні. Дантон і помірковані також активізувалися, пропонуючи закінчити терор та надзвичайні заходи через перемоги на фронтах. Їх гільйотинували в квітні. Тим часом заходи Комітету громадського порятунку давали свій результат, і республіка перемагала. Повстання федералістів було роздавлене, Вандея була розбита, коаліція була викинута з країни. Наступним кроком для будівництва Республіки Чеснот було встановлення нової релігії – культу верховної істоти, яка фактично зводила всі ідеали республіки в ранг божественних. Жерцем цієї релігії став сам Робесп'єр.
Пік терору та влади Непідкупного прийшовся на літо 1794-го, а зосередження повної влади в його руках не подобалось як і деяким членам Комітету громадського порятунку, як організатору перемоги Карно, так і багатьом якобінцям, наприклад, Фуше і Тальєну. Змовники бажали зупинити терор та покінчити з надзвичайними заходами, які втомили як еліту, так і просте населення. Але Непідкупний тільки посилив терор законом від 22 Преріаля. Конфлікти в комітеті та конвенті загострювались. 9 Термідора під час промови Сен-Жюста змовники виступили проти Робесп'єра в конвенті і добилися арешту його і соратників. Їх звільнили війська комуни. Робесп'єр та його соратники прибули в ратушу і виступили проти конвенту. Наступного дня війська конвенту ввірвалися в ратушу і арештували Робесп'єра, якому роздробило щелепу при затриманні, і його соратників. Їх засудили і стратили ввечері 28 липня на площі Революції.